Колись був такий брейнлаг, що teammate йому каже: "Та ні, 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 ми ще граємо на бласті якомусь". Він такий: "А, ми вже, здається, перемогли". Да, ось Пейнам не до сміху зараз. Три поспіль в нападі проти Надус Вінсери брати. Це перспектива, котру нікому не позаздриш, не побажаєш.
Чат, в мене є татуха в честь вас, ви що, їбанулись?
Все ще один АВП, 4К47, ну і дивимося, що пропонують Пейни. Sorry, я просто тримаю паралельно руку на пульсі цей во 16 на 2 Апекс йде проти Маус.
Хау! Ну дуже вона якісна.
<laughs> Там 9-1 стата, не знаю, як йому це вдається, однак просто тримаю в пульсі.
Ахуєть. Все для вас, блядь. Все для вас.
Дуже класний перформанс пропускаємо зараз від Динамо Дисклера, але в будь-якому разі тут теж матч 100% вартий уваги.
Треба.
І будемо дивитись, чи вдасться Наві з першої спроби зняти всі питання і закрити ворожий вибір мапу Train.
Бодя, скинеш мені цей кліп, я заскріню? От, або отак заскрінь і скинь мені.
Так, підходять під верхню хвилю гравці Пейн, і, здається, на це бідно.
Колись зупинитись. <laughs> Будь ласка, можемо зупинитись? А підскажете, будь ласка, не можу розбити банку, пише просто помилка. Може б якось можна щось там зробити. Там банка на 10,5 мільйонів. Мої люди зібрали, да. Можна розбити якось це? <laughs> Так, ну не плакать, ну заїбали, блядь. Чат. <laughs> Мы привыкли здесь, как в своем доме жили, блядь. А ну, я умоляю вас. Так, мені розбили банку. Да, банку розбито. Там деякі платежі, які списались в момент розбиття, можуть деякий час на карту потрапляти. Я, якщо що, докину, якщо буде ще щось докапувати. Мене показує 840. 123, 840, 70 копійок. Хтось десь 100 гривень де-то. 100 гривень де-то не дошло. Так.
Міша, ти титан, дякуємо за ці 6 днів. Цьом.
Дякую велике, дякую велике. Цілую. Так, я призупиню на секунду. І того. Фінальна сума збору 10 мільйонів 523 тисячі 840 гривень і 70 копійок. Подзвоним зараз виробнику, зразу, щоб поговорити і щоб я зразу оплатив. Ну тут піздець. Всього буде 4. Увага. Увага, послухайте, блядь.
Всього буде 450 дронів на ці гроші. 400 дронів 10-дюймових камікадзе на спецзв'язку по наземних цілях. По 23 тисячі гривень за штуку. Їх буде 400 штук. Загальна сума 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Буде 50 цифрових дронів по повітряних ворожих розвідниках. Це зали і так далі. За 33 тисячі гривень їх буде 50 штук, це 1 мільйон 650 тисяч гривень. Всього 9 мільйонів 200 тисяч плюс 1 мільйон 650 тисяч дорівнює 10 мільйонів 850 тисяч гривень. Все, що не вистачає, то є донат від команди Диких Шершнів, від виробника. Ми хочемо підтримати твій марафон по схудненню таким чином. Плюс додатково, плюс 10 дронів-бомберів Королева Шершнів. Це отака хуєтень огромна. То буде донат від нашої команди. Королева піднімає 7 кг і несе на 20 кілометрів. 60 тисяч гривень помножити на 10 – це 600 тисяч. По факту від виробника донат в мільйон гривень. Правильно? 600 і різниця в 300. В 900 тисяч гривень, блядь, донат. Давайте позвоним.
Алло.
Добрий день.
Алло.
Алло.
Добрий. Так, я чую.
Дзвоню по і оплаті, і по результатах, і що у нас буде.
Так. Так.
А можете, да, можете сказати, що до чого? В нас кінцева сума 10 мільйонів 523 тисячі гривень.
Так, ну там дивись, 400 бортів по наземних цілях,
Так.
50 цифрових ППО. По цінах теж відразу сказати? Чи ти вже говорив?
Да, можна. Я тільки що прочитав в цілому все повідомлення, і вам в чаті всі повагу дуже виражають. Ви ж від своєї команди, по факту, задонатили 900 тисяч гривень десь, правильно розумію?
Так. Так. Ну, ми марафон дуже підтримуємо, цінимо вашу аудиторію.
Ну, ви...
От, і ще саме цікаве, що вийшло так, що піднімає, якраз ціль була 7 кілограм. От, тому досить круто вийшло теж.
Так.
Ми хочемо цих красунчиків на Курщину відправити, там зараз важка ситуація. Ото 10 штучок, так.
Зробимо.
Ну, в цілому виходить 460 дронів. От, вони з понеділка вже йдуть. Зробимо досить швидко і відправимо на фронт.
Угу.
В принципі, все має вийти класно. От, ефективні дрони з покращеним зв'язком, не просто дрони, а ті, що можуть працювати прямо ефективно. Плюс повітряні цілі теж досить так уражень. От, тому ці борти дуже, дуже гарно відпрацюють.
Да. Хочемо всім чатом подякувати за ваш донат і за те, що можна отак зібрати, купити і відвести. Дякую велике. Я прямо зараз оплачу вам, якщо можете,
Вам велике дякую. Плюс.
продублюйте цей, і я вам прямо зараз все переведу.
Дякую. Все, на зв'язку, дякую.
Дякую. Обнімаю, да. До побачення. Піздець. Да? Піздець. Йобаний в рот, блядь. Піздець. 460 дронів, блядь. Ми говорили про 300 дронів. Це 460 штук, блядь. 460, блядь. 460. 460. Я даже не знаю, де ми їх розкладемо, блядь. Це повний піздець. Давайте я прямо зараз все оплачу. Бля, донат в 900 тисяч, блядь, від виробників дронів. Піздець. Це такі добрячі типи, ви би їх бачили, і які ідейні, блядь, що вони з нуля построїли, і що вони роблять, це повний піздець. <clears throat> Так, я обіцяв не плакати, сука, ви говно, блядь. Я не буду, блядь. 10 мільйонів 523 тисячі 840 гривень і 70 копійок. Так, комісія 190 гривень. Візьми калькулятор, будь ласка. 840.70 мінус 190. 650.70. Да. Дружочки, прямо зараз відправляю 10,5. <laughs> Сука, блядь, 10,5 мільйонів гривень, і ми отримуємо за це 460 дронів. Я постараюсь відправити, понятно, і от тільки що сказали, і на Курщину відправити. Ми відправимо чим швидше. Відправимо Донецька, хочу Запорізьку, подивимося за Херсонську. Хочеться розкинути це все по-правильному. І Харківську, естественно, теж. Харківська, Донецька, Запорізька, Херсонська. Коротше, план такий. Ну і Курська. Відправляю. Так.
Платіж надіслано 10 мільйонів 523 тисячі, сука, 650.70 на рахунок БО Дикі Шершні. Рахунок оплачений. На карті 190 гривень, які зараз уйдуть за комісію. Давайте ми з вами почекаємо. <laughs> Це робиться в більшості для долбойобів, для ботів і так далі, які кажуть: а, настрімив, блядь, і купив собі. У мене помилка. У мене помилка, вони вернулись назад. Ви перевищили один з лімітів, але це не проблема. Зараз напишу напряму. Та що, Монобанк, що за хуйня, блядь, 10,5 мільйонів відправляється одною транзакцією. Звісно, що може бути якась хуйня. <clears throat> Що, зараз нам допоможуть. Опять сервера положили. Ну, нормально, блядь. Блядь. <laughs> Сука, так радує мене ця хуйня, пиздец. Пиздец. Тепер завжди будете зі мною, охуєть? Так, зараз чекають, нам поможуть допомогти. Що ви хотіли, блядь? Щоб я нормально говорив зараз, блядь? Браток, зачекаєш, я закінчу, да? І ми цей. Може, поки запакувати цю штуку? Жак, допоможеш за. Ну, стіл. Ні, я думаю, що може, щоб бистріше чи похуй. Ну все, похуй, то похуй.
Ох, і історію ми зробили, блядь. Ох, і історію ми зробили, блядь. Охуеть. Бля, я постараюсь сфоткати це все одною фоткою. Не понімаю як. Може, це на 0,5 хуярити іздаліка і зверху, але, ну. Так, все, мені. <laughs> Будемо переводити ще раз. Так, увага. <laughs> Я був тут, ви всі частина цієї штуки. Велика-велика частина, блядь. Оплачую. Будь ласка, платіж надіслано. 10 мільйонів 523 тисячі 650 гривень і 70 копійок. На рахунок БО Дикі Шершні. Готово. Як і тоді, залишилось 190 гривень. Чекаємо, поки все пройде. Ради Христа, не надо отмену. Отмена. Ну, это пиздец. Будь ласка, дайте купить, блядь. Дайте купить, блядь. Ну ждем, блядь, ну пиздец. Ну тоже, блядь, ви тоже нормально назбирали, сука, 10 лямів, блядь. Як я їх маю перекинути, блядь? Хто винен, я чи ви, блядь? Частинами теж хуйня, будемо втрачати на комісію 190 гривень кожен раз. <laughs> Я не хочу. Це ваші гроші, блядь. Пишуть, що ще працюємо, вибачте. Нехуй делать. Да, і звиняйтесь, що зібрали 10,5 мільйонів нахуй. А що ви хотіли, блядь?
Да, можете извинятися. Хуй, блядь, сидить, що ізвинятись заставляє, прикинь. <laughs> Який клас. Бля, який клас. Стрім нас іде 6 днів і 3 години, я вахую. Зараз чекаємо, щоб я міг привести. Да, скін уже неможливо взяти. Всіх, в кого є скін, який видавався за 100 гривень, він є тільки у вас і все. Хто не встиг, його більше ніде ніколи не буде. Хуєно? Подивись в камеру, я хочу скрін зробити, давай. Зробив? Да, <laughs> я зайшов просто в цілювальню, ось уже є. Просто тип скрін зробив і все. Ну ладно, хотілося людині, то хай буде. Все, написала, що можна повторити платіж. Пробуємо. Блять, що таке? Я не хочу грати ракетку. <laughs> Ще разочок. 10 мільйонів 523 тисячі 650 гривень. Блять.
Чого воно в кінці точка 7? 650, 650, 70. 3, 650, 70. Щоб не казали, що я вкрав скільки? 63 копійки. Так, 10 мільйонів 523 тисячі 650 гривень 70 копійок. Відправляємо. Далі. Оплатити. Платіж надіслано. Да, надіслано. Єбать! Все, на карті 0. Платіж надіслано, комісія забрана. Я ебал! Я ебал! Охуєнно, охуєнно, охуєнно. Я вітаю вас! Я вітаю вас! Ми зробили 460 дронів, блядь. І незвичайних, я вам пояснював, блядь. З ними нічого не треба робити. Не перепаювати, не, блядь, нічого, вообще ніхуя не треба робити. Вони приїжджають, їх беруть і сразу працюють. Все. Це ідеальні дрони на спецзв'язку. Це незвичайний зв'язок. Це необична хуєта, вони можуть працювати везде. Плюс донат від диких шершнів в 900 тисяч майже. В подарок ще й 10 отаких от, блядь, королев шершнів. Ну, пиздец, пиздец. Бей нахуй! Це що, все, блядь? Це що, все? Дякую, діду, дякую велике, дякую, чат. Йобаний рот, що ми зробили нахуй? Так, я би хотів би подякувати своїм близьким, які підтримували мене цей тиждень. Жекі ось подякувати, що, блядь, що ганяв за мною теж тиждень. Пацанам, які приїжджали, помагали, Жені Яновичу, Колі Зорянову, Турі Хвосту, хто був, Аня Трінчер, Свята Сакаль, ну, коротше, я хочу всім подякувати, хто тут був. І саме важливе, я хочу подякувати вам, блядь, що ви наблюдали за цією хуєтою цілий тиждень. Ахуєть. Ви зібрали неймовірне, блядь, неймовірну кількість, блядь, грошей, які перейдуть в єбать яку допомогу. Це повна пізда, блядь. Для мене це була історія. Надіюсь, воно так і останеться і для всіх. Пизда. Пизда. Бля, як виключити стрім? Ви що, охуєлі? Я не хочу, я не можу, блядь.
Фу, мене зараз голова взірветься, якщо я виключу стрім, блядь. Просто піздець. Дякую модерам, будь ласка, блядь. Дякую модерам, що допомагали цей весь час. Слідкували, перемикали камери і вся хуйня. Ахуєть, ми зробили історію з вами. Повний піздець. Філіпу, який їбався з тими проводами, блядь, і дав можливість це реалізувати, блядь. Бо ходили б ми з тою камерою отак, блядь, по хаті. І вам, ви головні люди, блядь. Ви головні люди везде, де б я не був би, нахуй. Ви тепер зі мною, нахуй. До конца жизни, блядь. Ви розумієте це, блядь? Мене будуть питати, що за хуйня, і я буду розказувати за це, що було, блядь. Валіку Продагучі, забув за Валіка Продагучі, який був в нас. Стільки людей, бачите, скільки людей було підключено до цього. Але головні люди, які були до цього підключені, це ви. Дякую вам велике. Дякую, що були цей весь час. І тренеру Анатолію, блядь. Короче, бачиш, <laughs> сука, за всіх позабував, нахуй. І Толіку дякую велике. Мінус 7,2 кілограма, плюс 10 мільйонів 523 тисячі 740 гривень і 70 копійок. Фу, як грустно виключати, піздець. Але то треба зробити, щоб ви теж трохи. І Ігорю Лачину, який приходив, діду Шинобі, які були тут. Всі, хто медійно підтримав, в тому числі і Ігор. Ну, неймовірно. Коротше, це був один з самих тяжких проєктів, який я старався зробити. І це один з самих великих зборів, який удалось закрити. Все, я не буду слюнявити, блядь. Я вас люблю, я бажаю. Ви кращі люди в інтернеті, нахуй. Дякую, що зі мною, я вас не підведу, блядь. Ми прощаємося, похлопаємо вам. Не скучайте, я чуть-чуть віддихну, дайте мені чуть-чуть віддихнути, і я вернусь. Охуеть. Жму кнопку, жму кнопку, фу нахуй. Жму кнопку, прикинь. Це історія, люблю вас. Пока.